Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Бородав Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати досліджувати каналізацію в Serious Sam. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, донатьте мені в Монобанку, і ми будемо з вами починати. Да, вдягайте капелюшка, до речі. І ми з вами будемо зараз починати. Ми зараз з вами, да. Да, ми зараз з вами. Ні, ні, стой! Не надо. Будь ласка. Це, мабуть, чи не єдиний момент у грі, по ідеї, де реально можна користуватися цим присіданням. <laughs> Так, окей. Ну що. Діліться цим відео з друзями, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Що відбувається? Нічого не відбувається. Ну і слава Богу. Так. Проведемо невеличке дослідження. Поняв. Ну, чому ми будемо йти на рожон, якщо можна повільно з ними усіма розібратись? Я правий? Чому ми будемо тут нариватись на зайві неприємності? Блін, а живучі, дивіться які.
Да, ще й не так просто. Насправді. А ну. Я міг це так зробити. А хтось <laughs> врахував це? Хтось враховував таку <laughs> можливість? Та, мабуть, ні. Так, зараз спробуємо трошки. Та я б не назвав це читерством, алло. Якщо <laughs> гра допускає це. Та ще й причому, дивіться, без rocket jump ів реально. Аналіз. Що мені дав цей аналіз? Може, хватить гарчать? І все? Тут можна і по-чесному, мабуть. Де тут жабенята? Ой, біда. Трошки таки попав він в мене. Ну, це не критично, але неприємно. Так, але от зараз я впевнений. А чого аж два? Це якось трошки нечесно, ні? Ладно. Ладно. Так, я би туди пірнув. Що це таке?
Ага. Так, мені зараз, будь ласка, невелике пояснення. Мені зараз, будь ласка, невелике пояснення. Коли вони навчились літати? Що це за діч? Літаючі. Що? Мені не подобається. Я не люблю <laughs> літаючі риби. Що це таке? Це типу що? Що це таке було? Ну окей, я двері відкрию. А, це я пробілом намагаюсь плавати, да, я геній. Ну я пропоную трошки дослідити тут підводний світ. Так, тут тільки одна кнопка, точно? Якось так. Так якось воно незручно, якщо чесно.
Да, Serious Sam, легені в тебе теж серйозні. Так, це ми вийшли назад, а зараз я хочу... Вже так не можна? Та ж тільки що можна було, ні? Сумно. Трошки я не зрозумів, як працює цей стрибок. <laughs> Serious Sam. Ну ладно, тоді що? Що ми тоді пробуємо? Тоді пробуємо залізти от сюди. А як можна сюди залізти? А, привіт. А ні, народ, чесно, я вже після того моменту, мені здається, ви вже нічого мені не зробите. Якось так. Ну що, туди запригнути я не можу, да? Не можу я туди запригнути. Чи можу? Я принаймні можу спробувати, напевно. Оце найрівніший кут. Може, був би якийсь легітимний спосіб, бо я не дуже розумію, як. Ну от я можу спробувати і допригнути, да? Дякую. Спробував, допригнув. Без питань. Все, секрет досліджено. Десь там щось є, і я не можу. Ця риба така цікава, вона взагалі бере якусь участь в ігровому <laughs> процесі, чи вона просто місцевий трофей, маскот. F6. Я трошки не дуже розумію, як тут правильно вчинити. Пропоную зробити поки що ось так. Тепер далі. Так. Так, добре. F6 і будемо зараз пробувати. Давайте, душіть.
Народ, слабо ви душите, я вам хочу сказати. Ой, я за ці слова поплачусь, да? Та блін, що відбувається? Не люблю жаб. Та йди. Ой. Так. Він от бігає тут, але толку від нього абсолютно нуль. Я так бачу. О, ні. Тобто, що таке? Це реально серйозна складність? Ой, щас мене покарають, да? Так, давайте ми, мабуть. Хе-хе-ха-ха. Так, а чому? Я не знаю, є взагалі.
Так, ладно, ми позакидували трішки, тепер <laughs> можна піти пополювати. Чи ні? Чи ще трішки закинемо? От блін. Я так не хочу туди спускатись. Я щось трошки не розумію, куди мені треба пливти. А, он туди.
Ну, в Serious Sam легені потужні, тому це, власне, не проблема. Ладно. Пропоную ще тут зберегтись і спробувати. А!
Так, я. Що відкрилось? Ти що, приколіст чи що? Так. Так, я не люблю воювати з жабами. Ні, ви подивіться, йолки-палки, оце я крутий.
Ну, тут реально просто складно якось це все коментувати, тому що... Блін. Тому що. <laughs> Зручно, що тут от нажав. І патрон зразу не вилетить. Пройшли. Фух. Да, ми з вами пройшли каналізацію. Ми її побороли. От. Далі нас будуть чекати... А далі нас будуть чекати далі. <laughs> Далі рівні ті, які... А це все мені було не те, щоб дуже складно пройти цей рівень, це вам не дюни. Але, судячи з того, що я бачу отут уже, то я, мабуть, все-таки <laughs> збережуся. А потім уже будемо робити щось далі. Все, народ. Поки що на цьому все. Всім дякую за перегляд, за те, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, задонатьте на ЗСУ. Обов'язково можете і мені туди в монобаночку задонатити, я теж половину віддаватиму на ЗСУ. Ну, коли там набереться хоч щось, ну, трошки, бо там зараз майже нічого немає. Бажаю вам всього якнайкращого. Що ще забув сказати? Да, поділіться цим відео з друзями. На цьому все. Всім па-па. До зустрічі в нових серіях.